Так, ну що, будемо перевіряти, чи це працює, чи ні. Пам'ятаєте, я вам нещодавно казала, що почула, а, рукави ще треба так зробити, що коли якісь негаразди і ще щось, то треба прибирати з сіллю. І зараз ми це будемо робити, перевіряти з часом, подивимося, чи дійсно це працює, чи ні. Звичайна сіль, що ми готуємо їсти, і там, як зазначала шановна пані, вона казала, або три жменьки брати, або три таких невеличких, головне, три рази так от на водичку і прибирати пил, мити підлогу. Ой, дівчат, не знаю. Готова вірити в все, що завгодно, хоча звикла розраховувати лише на себе, тому що те, що з нами може відбуватися, ну, не все залежить дійсно від нас, але ті дії, які ми кроки робимо в житті, те і є наше майбутнє. Ну, подивимось, чи працює той м- спосіб, який передають з покоління в покоління, як було в тому відео. Пам'ятаєте, я вам розповідала, не хочу повторюватися, тому починаємо прибирання. Набираю воду, <laughs> беру сіль і будемо експериментувати. Один, два, три. А мийні засоби, цікаво, можна додавати? Хм, цікаво. А вона змінюється на дотик, водичка, до речі. Ну добре, якщо ми не працюємо з мийними засобами, тоді просто будемо витирати пил. Дивимося, все повитираємо і будемо чекати на гарні новини. <laughs> Ну, до речі, знаєте, що хочу сказати? Тут від пальців такі, як плями були, то або воно мокре, або воно прибирає. Ну, взагалі, сіль це є хімічний якийсь елемент. Ну, він природній, але має якісь такі... Нічого, помиє. Мене я пригадала, та ви про це, дівчатка, знаєте, бабуся завжди, щоб чашки були чисті, вона завжди мила содою. І хто там казав, отакий мийний засіб, отакий, або іще якийсь. Та! Так, зараз помию, потім до вас повернуся, добре? І далі пішла кахель тут мити вже. І знаєте, про що я подумала? Що це не є прибирання як від бруду, це прибирання від негативу. Можливо ж таке, можливо. А наступного разу, коли я там буду прибирати, то дійсно мийні засоби візьму та й все. Хоча там були краплинки, дівчатка, то відмивається. Якось незвично. Але подивимось, як воно що буде. І тут, як то кажуть, понеслося. Давай все прибрати, мити. Ну то а як же? Дівчатка, а знаєте, що маю вам сказати? Рукавички таки треба одягати, тому що ось тут я відчуваю, як воно так дискомфорт іде. Ні, ну нормально прибирає, чого. У мене планове це прибирання, це не експромт, але без мийних засобів. То нормально. І буде чистенько, свіженько, без всілякого там негативу. Розберемось.
Ooh. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met You at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Oh, consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. Ooh. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control.
Ну, ось і все. Залишилося помити підлогу.
Too much force will make her go.
Але я вже додала мийний засіб, <laughs> тому що просто сіллю не змию. Все. І пішли мити. Парам-пам-пам-пам. І буде добре. А рукавички так і не знадобилися. Подивимось, що воно буде. А там же що буде. <laughs> Будемо спостерігати опс, разом.
Так, вже все повисихало, прийшла тут хозяйка дивитися, що і як. Що я хочу вам сказати, дівчатка, прибирання сіллю – це, можливо, від якогось негативу, якщо хтось в це вірить. Я, наприклад, от коли так я не бачу. Ні, нормально все. І меблі теж нема ніякого там нальоту, щось там іще. А ось на микрохвильовки було, ну, таке, знаєте, як щось біленьке. І я лише звичайною такою губкою протерла легенько. Ось. Ні, його вже і немає. А так біленьке, там краплинки такого біленького то було. А так все, нічого не видно. Ну, не такий блиск має, звичайно, як після мийних засобів. Ну, у нас інша була мета, і ми її досягли. Маю надію. До речі, теж мила лише сіллю. Ні, тут такого краплинок білого немає, тільки на микрохвильовці було. Ну, зробили ревізію, що і як. Чи відмилося, чи ні. Ні, дівчат, все нормально. Я думала, тут треба буде поприбирати, але ні, немає нальоту, нічого, тільки на микрохвильовки. Ось так. Таке у нас сьогодні з вами було прибирання від негативу. Так, все, вже поприбирала і буду чекати на результат. Ні, жартуємо, звісно, мої дорогенькі, жартуємо. І, як то кажуть, жарт вбиває страх. Ну, і дає якісь позитивні сили, емоції і жартуємо обов'язково.